Усім привіт, друзі! Анна Мірочка мене як зустрічала, моя курочка. Тайсон. Ну, Міра, ну дай Тайсона покажу. Ви бачите? Рівнує, щоб тільки її. Моя зірочка, моя курочка, ну обідався. Обідалась моя зірочка, що не первого його, да. Моя кукусечка. Люблю тебе, мій зайчик. Дуже хороші собачки, друзі, в мене. Дуже добрі собачки. Ну, це моя сім'я, я дуже їх люблю. Друзі, двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отаке у нас на дворі сьогодні. Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Канал «Життя на К Д З». Мене звати Ірина, друзі, погляньте, все зелено у нас. В общем, зими як не було, так і немає. Та я і не надіюся, що вона буде. Я лічно не хочу, щоб вона була. Мені добре і так, друзі. Сьогодні вже дощику немає, немає туману, немає мряки. Ну і дуже так, скажімо так, теплесенько. Не сонячно, бачите, сонця нема, тучками, хмарками, все так, все небо затягнуто, прям дуже-дуже затягнуто. Але не вітра немає, не, не дощу, не мряки, в общем, погодка те, що треба. В общем, можна, хто що е, наразі ще не вспів зробити в городі, можна е, на цей час обрізати дерева, які ще не пообрізали восени, чи е, там, коли ви обрізаєте, то ну, наразі не, не волого, немає морозу. Тобто, ну, наразі можна обрізати дерева, можна порічки в цей час обрізувати, хто не обрізав порічки, смородину, там, ну, хто не обрізав, це можна робити е, в цей час. Оно, курочки, друзі мої, ходять, їдять добре, несуться добре. Та, ну, друзі, по-перше, тепленько. І в сараї сухо, тепло, і на дворі е, тепло, не сухо в них воно, бачите, таке грязько, звісно, там, де вони бігають, бо це під відкритим небом, у мене воно там не закрито ніякими там, е, ну, як, якось от, у мене тут закрито е, навіс. Тут в курей в мене навісу немає, у мене там немає як зробити, друзі, якщо чесно. Я б зробила, щоб у них там сухенько було завжди, але ну там, там таке, е, такі в мене, такий я вибрала, таке місто вибрала, що там неможливо зробити. Буде мішати. Ну, в общем, в общем, в мене от куву вони, але їм так добре. На дворі тепленько, то все, все, друзі, добре. Масянчик воно мене чекає, да? Масян, він любить зі мною торби розпаковувати. Друзі, ось я прийшла на Карачуни, тільки що їздила, друзі, відправляла вам посилочки з насінням томатиків. Хто ще не замовив насіння моїх сортових томатиків, будь ласочка, замовляйте. Полистайте нижче, є е, відео про продаж моїх сортових томатиків, там є мій вайбер, є моя картка, я все там роз'яснюю, як замовити.
Але, друзі, подивіться, будь ласочка, у опису під відео того, які насіння залишились, бо в мене там дуже багато сортів було, наразі десь біля сімдесяти сортів залишилося. Хто не хоче дивитися відео, то, будь ласочка, у цьому, кажись, в углу буде друга підсказочка, вискоче. Можете на неї нажати і прямо на те відео вийдете. Або, ну, все одно там Viber треба буде написати. Напишіть мені на Viber, я можу вам скинути фото е, насіння, яке залишилося, ну, наразі. Ще один гіркий перчик чері залишився, один сорт, друзі, не чотири, а один. І біля сімдесяти сортів сортових томатиків. Друзі, низькорослі, високорослі, і різнокольорові, і червоні, і рожеві, і, і чорні, і червоні, і сливки, і, і приплюснуті, і, в общем, які хоч. У мене там вибор шикарний. Кстати, друзі, була сьогодні у А Т Б. Ви, не, ви мене дуже багато запитань задаєте, е, чи ви брали насіння із А Т Б. Друзі, насіння я брала майже усе з А Т Б, що можу сказати лічно за себе. Томати Г, зразу скажу. Ну, друзі, ви мене знаєте, я томати купую тільки у таких же колекціонерів, як і я сама. Яких в мене немає, то я стараюся десь купувати. В магазині, оце в пачечках я не признаю, бо там, ну, лиш би що, лиш би як, це як по мені, а то вам. Я хочу збирати добрі врожаї, а не чотири помидора з куща. То хочу нормальний, дійсно сорт, той, що соответствує тому сорту. Далі огірки з А Т Б, то вообще повен треш. Це викидка грошей на вітер. Ні, ну, звісно, хто, ще раз кажу, хто хоче з куща, там, в мене знайома, ой, а я аж цілу літрову банку у минулому році з АТБшного огірка зібрала і законсервувала. Ну, як для вас літрова банка це нормально з куща, то для мене це ненормально, це дуже мало, це прям дуже мало, я таким не користуюсь. Г. Далі, чорнобривці мені сподобалися, я купувала, садила, да. Айстра, друзі, перемішана, пересортиця повнейша. Я купувала таку повну айстру, але більшість була така, знаєте, пуста, як ромашка. Ну, мені таке не подобається. У магазині Тада я купую вже третій рік насіння е, цієї айстри. Любої, друзі, вона вся повна, вся соответствує е, іменно сорту і іменно кольору. То мені подобається. Далі, що в А Т Б? Редиска, та, що длинненька, друзі, мені сподобалась, дуже добре вродила. Буряк не сподобався, морква вообще повен треш, ге-ге-ге. Зелень, друзі, АТБшна вся, як для домашнього садіння використання, отаково. Як для На продаж, щоб її було багато, то, звісно, лучше професіонально профнасіння купувати зелені. То оце так я скажу. Хотіла б подивитися, по якій ціні буде ґрунт у цьому році в А Т Б, бо всі ті роки минулі я купляла тільки в А Т Б. Розсаду я висаджувала, іменно ті, що, ту, що в хаті, в стаканчиках, то я користувалась тільки АТБшним. Більше мені сподобалось, друзі, АТБшний ґрунт для розсади. То я подивилася, ще поки немає там. Ще хочу подивитися в магазині Тада. Ну, то мені далеченько, я от як поїду, то подивлюся, вам розкажу. Ще, друзі, за Тада мене питали, які огірки, які помідори і що там за насіння, що я купувала. Е, купувала помідори, друзі, по В Н Г, мені не, не сподобались. Лише сподобались ті, що подорожчі, ті, що з чорною бірочкою, ті, що ефки, не сорти. Сорти Г. Мені лічно не сподобались. Огірки, друзі, ви знаєте, я купую тільки ті, що самі найдорожчі, які по десять насінинок, теж із чорною смужечкою зверху, а не оті, що дешеві, що там нежинські, всякі, ото, вся, всякий той повен бред, мені той, те все мені, мені лічно не сподобалось. Дуже не сподобалось. Редиска мені сподобалась, зелень мені сподобалась. Все друге, а, і перець солодкий мені не сподобався. Гіркий, якийсь один, я помню, брала, мені сподобався, але в мене кращий, то я його більше і не садила. То оце що, друзі, я вам скажу. А, ще, друзі, у минулому році я в Тада брала ґрунт для розсади. Ну, він, кажись, не пам'ятаю, друзі, точно, кажись, він... Вроді як одна ціна за ТБшною була, але там або трохи різниця маленька була, ну мені більше АТБшний ґрунт сподобався, якщо чесно. Це як по мені, друзі. А то пишіть свої, друзі, відгуки, то от кого. Буду садити в цьому році, все буду вам показувати, бо дуже багато, друзі, хто в мене замовляє насіння. Кстати, друзі, хто в мене замовляє насіння по другому, по третьому, по четвертому разу, і ви мене, ви мені кажете, нащо мені писати адресу, якщо вона у вас є. Друзі, в мене нема вашої адреси, бо я, як відправляю ваші замовлення, я видаляю все з Вайбера. У мене дуже багато замовлень, друзі. Кожен день біля тисячі замовлень. Ви розумієте, в мене б той Вайбер луснув. Зрозумійте мене, будь ласочка. Я дуже вам всім вдячна за такі добрі відгуки. Дуже-дуже вам вдячна. Ну, звісно, бувало таке, що там от одна жіночка із всіх оцих замовлень цьогорічних була невдоволена, бо я не на те відділення Відправила їй посилочку. Друзі, ви, будь ласочка, коли мені даєте індекс, ті, хто Укрпоштою в особливості користуються, ви взнавайте, чи працює іменно те відділення. Бо якщо те не працює, я буду відправляти на те відділення, яке мені порекомендує Укрпошта чи Нова пошта, розумієте? Бо ну, по-другому ніяк. Якщо воно не працює, туди ніхто нічого не відправить. Ну, то отак. Оце, друзі, я вам, в принципі, отакого все сказала. Ось трохи вам город покажу. Ну, при... Як був він, так і є. Все добре, все. Кривий Ріг, друзі, тримаємося. Ну, дай Боже, все буде добре. Низький уклін та велике дякую нашим захисникам та захисницям за тяжку працю. Дуже вони працюють, дуже-дуже прям добре працюють хлопчики та дівчатка наші, добрі наші захисники. Скоріше все це закінчилося, скоріше б настав мир. Перемога нашої доброї України, будемо надіятися, все буде Україна, друзі, все, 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 все буде добре. Ось буде тепленько, будемо садити помідори, огірки, перець, баклажани, кавуни. В общем, друзі, воно все буду вирощувати. Кстати, друзі, декілька деревців яблунь хочу прибрати. У нас яблуні на продаж, яблука на продаж не дуже користуються спросом, якщо чесно, або в них, ну, дуже низька ціна. Я ліпше їх приберу, залишу собі там чотири-п'ять деревинок, які мені тільки подобаються, що я для себе і для своїх діточок вирощую, щоб ми їли, а на продаж не хочу. Вони дуже дешеві в нашому регіоні. Я, мені ліпше засадити помідорами, я торгую насінням помідорчиків, то мені ліпше засадити це помідорами. То буде мені, мені на моєму городі буде вигідніше і фінансово, і, і поїсти, і, і продати, і, в общем, ну, отаке во діло, друзі. Е, то отаке. Е, тепленько. Зараз, друзі, хочу дістати градусник і глянути, скільки температура, бо щось у нас, ну, прям зими зовсім нема на Криворіжжі. п'ять градусів. Не знаю, друзі, видно вам, не видно, такий трохи зламався він, звісно. Хтось писав мені, що цей градусник не точний. Ні, друзі, я перевіряла вже багато разів, точний. Це я, це я, кстати, друзі, купувала в Аврорі. Самий найдешевший, дванадцять гривень. У мене в хаті такий стоїть, і оце тут. Воно, Масянька, все-таки хоче розпаковувати. Друзі, будемо, зараз я скупилася, розкажу та покажу, що я купила і по яким цінам. Зайшла в Піца Дей, друзі, мені подобається там піцу. Сьогодні я купила м, гавайську. Навіть розкрию її, друзі, вам покажу, як, як, як вона виглядає іменно в цьому магазині. Бо, якщо чесно, я дуже довго йшла пішки на маршрутку, ем, ну, трохи, коротше, опоздала, то вона все одно холодна, буду її розігрівати. Друзі, от кого вона виглядає. Така смачна, класна. Так, все. Зачиняю та У мікроволновку кину та розігрію її і буду їстоньки. Так, в А Т Б, друзі, була. Е, Була на акції скумбрія. Я її дуже полюбляю. І вона, друзі, єдина риба, яка вирощується іменно у морі. Вона з моря, друзі, не з басейнів, як ото червона риба, креветки. От вони всі на фермах вирощуються. Е, А оця дійсно рибка, вона корисна для здоров'ячка. Ось така, дивіться, велика. Льоду на неї нема. В А Т Б обично дуже багато льоду, е, а в цей раз немає. Кіло шістдесят вісім, друзі. Оце отака фірма, друзі. Е, Вона сьогодні на акції, то я її взяла. М, е, Так, вона сто сімдесят два п'ятдесят за кілограм. Далі, друзі, на акції отакий собачий сухий корм. Тут два кілограми, сто сорок дев'ять дев'яносто. На двох кілограмах майже п'ятдесят гривень скидка. Я завжди купую. Я вже п'ять пачок там наскладала собачкам. І оце сьогодні ще купила. Поки буде акція, поки буду по пачки е, купувати, бо ну, мені тяжко носити. І буду складати, собачки їдять, мене таке полюбляють. Далі, друзі, як завжди, ось бананчики, непогані, якраз е, теж тільки вила, ви- ну, поклали, коли я прийшла, е, і купила я ці банани п'ятдесят дев'ять вісімдесят дев'ять за кілограм. Дуже захотілося мені рошеновських цукерочок ромашки, друзі. Я її дуже люблю. Е, Вона коштує е, двісті п'ятдесят три сімдесят дев'ять за кіло. Я купила п'ятсот чотири грами. Оце такий, отаку багатенько получилось. Е, Там дивилася, шоколадки були на акції. Е, Ну, вигідніше мені получилося ромашка. Тільки, ну, я дуже люблю ромашку, дуже люблю мак червоний. Але мак чотириста з чимось, ну, для мене це доро- дорого. Я б так забагато б не купила. А ромашка до чаю піде аж бігом. Далі, друзі, дуже корисно зараз їсти для сердечка, для судин, друзі, грейпфрут. Дуже він корисний. Е, шістдесят вісім дев'яносто п'ять за кіло. Оце я купила такий, що червоний усередині. Далі, друзі, теж для судин, для крові, е, для серця, в общем, дуже корисно. Ну, я думаю, всі знають. Це гранат, друзі. Наразі в А Т Б отакий дуже спілий, дуже червоний, дуже солодкий гранат. Я чотири штуки купила, друзі. Гранат коштує дев'яносто вісім гривень дев'яносто п'ять за кіло. І купила, друзі, мандаринки. Е, Мандаринки шістдесят чотири дев'яносто п'ять. Отакого я в пакеті купила. Е, Вони такі, отакі, друзі, отакі, отакі, величенькі, величенькі. Оце, друзі, все, що я купила. Ну, на суму получилося в мене п'ятсот тридцять вісім сімнадцять. Оце без корму, бо я е, знімала кошти е, в А Т Б, налічку знімала е, з картки, то я робила двома чеками. Отдільно е, взяла корм, мені там дали суму, яку, ну, яку змогли, і отдільно оце отаково. Е, то, друзі, хто А хто не знає, в А Т Б можна зняти е, налічку. Можна з картки зняти гроші. Коли ти купуєш товар, ну, обов'язково треба щось купити. Тоді там дають кошти, якщо е, видають, верніше, якщо, ну, є в наліччі у них на касі. Бо бувало у мене таке, бувало частенько, бувало, що я е, приходила е, на касу, там, кажу, можна зняти кошти? Вона каже, ні, нельзя, або я тільки сіла, або вже переді мною е, всі кошти були зняті. Ну, то, то друзі, от кого. Е, так, ну, що, що ще по городу, друзі? У мене все, в принципі, всі дерева я пообрізала. Єдине, воно абрикосу я не вспіла і не буду я її поки чіпати. Я ще думаю, я хочу її трохи омолодити, зрізати декілька великих стовбурців, там гілочок, але я ще подумаю, друзі, не знаю. Ще я думаю. Мені не хочеться, щоб вона була така висока. У мене нема таких. Оце в мене сама висока деревина, це абрикоса. Мені, я дуже, ну, я боюся висоти, то я стараюся, щоб в мене, бачите, воно, у мене всі обрізані деревця, вони всі низенькі, що е, можна, ну, можна е, так зривати, можна стати на е, стільчик і зривати ягодки, е, а на абрикосу треба вилазити, друзі, вона така, ну, більш висока, то я хочу її тільки трохи приспустити. Ну, це ще, ще, ще вилами по воді писано, друзі, якщо чесно. Ще туди далі подивлюся. І що, друзі, в цьому році я зовсім не обрізала е, свої трояндочки. Ну, нічого, друзі, е, це будемо навесні робити, я вам обов'язково буду показувати це, як я роблю. Е, це не тяжко робити і нічого страшного, що вони ось у мене перезимували. Е, воно, і погляньте, воно і у сусідів вони перезимували не обрізані, і у мене перезимували не обрізані. Ну, це таке діло. Так, воно моя груша. Грушу я середину велику е, гілку зрізала, і вона получилася такою гарною чашею. Е, ну, буде вдобно обробляти, і вона менш буде хворіти, бо вона буде провітрюватися. Дуже класна грушка. Ось у мене яблуньки, е, то редчіф, редчіф я обов'язково залишаю, а це в мене